Доброго дня, шановні колеги, пане Руфате, колеги, шановна делегація Міллі Меджлісу. Ми дуже раді вас вітати в Києві. Дуже гарна нагода обговорити наші питання співпраці наших народів, яка дуже тісна, і це навіть можна сказати, що дружба, хоча дипломатії, да, ми кажемо, що про більш широку термінологію, але ми знаємо, що український народ, азербайджанський народ – це дуже близькі народи, ми завжди шукали спільне, завжди працювали багато разом. Перш за все, хотів би подякувати Азербайджанській Республіці за послідовну підтримку суверенітету територіальної цілісності України. Ми відчуваємо це, знаємо це із постійного діалогу між нашими країнами. Ми вдячні за вітання від президента Алієва, яке надійшло безпосередньо в День нашої незалежності, 24 серпня 2022 року, в якому знову ви підтвердили цю позицію, і це дуже важливо для нас. В жовтні також був офіційний коментар вашого Міністерства зовнішніх справ щодо цього. Тобто ми бачимо, що ця позиція послідовно підтримується азербайджанською стороною, і ми, в свою чергу, незмінно підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність Азербайджану в його міжнародно визнаних кордонах. Я думаю, що повага до міжнародного права, да, до кордонів, це теж ще дуже важливо, да, в сучасних умовах, коли такі в світі відбуваються різні процеси. Колеги якраз і були в гостях в Азербайджані нещодавно. Для нас важлива, одна з найбільших делегацій, яку ми з початку збройної агресії змогли відправити в інші країни, тому що ви розумієте, що зараз це непрості все процеси, але для нас дуже важливо було, щоб наші депутати побували в Азербайджані, в Міллі Меджлісі, познайомились, попрацювали. І ми готові таку міжпарламентську співпрацю далі підтримувати абсолютно.